Всім доброго дня. Зараз заїхав малий Ключів до Юри Юрійчука і тут є в нього така кобила Рікша. Вже давно ми її не бачили. І тут є його Юри тато. Дай Боже здоров'ячко.
Не може.
Що ви, як?
А де так потихоньку.
Та вона така сита, хлоп, що лиш би здорова була. <laughs> Пасеться кобила Рікша в електропастусі. Собі ходить, гуляє. Отака кобила. Виводіть її на сонечко.
На воздух.
Йо. Не йде.
Ну, би ти мені лише ноги не стала, блядь. Ходи, ні. Ні.
Отака кобила. Кобилі кілько 3 роки, ні? Кобилі 3 роки. Кобила йде від героя, і у Юри була білка кобила така.
Та йде.
Отакі справи. Вона така, живіт такий має, добра до їди, та якби мала родити.
Ні.
Дивіться, це молоде. Молоде хоче скакати. <laughs>
Ходи.
Це треба вести так, як одір, Василь.
Ну. А що, буйна, блядь, ти що?
Так, так. Вона нічого не робить. Суто пасе в електропастусі. Така в неї робота. І мала вона лошака по фараону. На жаль, лошак загинув там на другий день чи на третій, я не пам'ятаю. Отакі справи. Зараз беремо, напевне, покриємо її Добриню. Того року ми крили Добриню, то вона була перегуляла і покрили були фараоном. Від фараона вона була взяла. І от такі є нюанси. Кобила молода, гарно складена. Пудло в себе все має дуже гарне. Зараз будемо пробувати її грузити в батмана. Рік назад, більше як рік, то хлопці приводили, їхали на ній верхом, а зараз вже не дуже є кому їздити верхи. Та й Юра каже, приїдь машину.
Такі в нас справи. А ну покрутіть її на асфальті трохи, покрутіть її на асфальті.
Вона не втекла?
Вона немає чого тікати. На машин не дуже виділа, ні? Рікш. Спокійно. Молоде, хоче сіграти, гуляти, скакати. Колись працювали цими кіньми, зараз так немає роботи, це собі жиє, ходить травами і просто домашній улюбленець. Юра дуже це любить. Лошак по фараону у нього теж народився, що в Міші зараз у Березові. Теж білка дає гарні лошата. Оце отакі вона дає красиві лошата. Зараз білка теж народила від там по Гермесу лоша, я бачу у людей. Отак воно є. Це. Що, пробуємо?
Ну.
Давайте мені, напевно, я це зараз буду.
Треба якось там то я.
Все, я то зараз буду вийти. Так. Кобилку загрузили. Вже починає гребстися. Пр, пр. Отака моцна, сита. Сита дуже кобила. Лиш би взяла жеребці, знаєте, бо вона така
Так.
як булка. Лиш ні в руку. Гарна кобила. Грива на два боки. Голова маленька. Рікша. Добре зайшла. На перший раз їду в Батмані. Але це все добре. Пробуємо ми закривати цю справу і їхати до Печеніжина. Ягоди є?
Звідки?
Нема.
<laughs> Ти що, Гіва?
Колись ключів слави всі ягодами було.
Ти що, чоловік?
По кілку люди мали.
І ой, чоловік. А у колгоспі молоді.
В колгоспі теж ягоди садили?
Ну, цей поховець, цей був в ягодах.
Цілий в ягодах?
Цілий в ягодах.
Би це нам всі вернуло, ні?
Не хочу, ні, ні, ой, колгоспу не хочу, палиш.
<laughs>
Ленів тих ягодів тих, чоловік, я не хочу, чоловік.
Я до школи хочу йти рано, мама каже, тебе піду. Лен, брате, чоловіче, це така жара. Тепер каже, що на жарі це. А тоді яка жара була? Ти цілий день робили.
Була жара.
У лені тому йолки, десь води, то і вип'єш трохи.
Це в якому ви класі були?
В п'ятому, шестому.
П'ятий клас. Діти йшли брати лен, щоб ви розуміли, про що йде мова, до школи не було коли йти, треба було йти працювати. Отакі справи. Зараз наші діти, слава Богу, добре живуть. Отак воно, так воно є. Вже включимося вдома. Так, ми привезли Рікшу зранку, трошки, аби вона привикла тут до обстановки, аби пронюхалася, бо тут є багато різних кобилів. І щоб вона прийшла в охоту, зараз будемо, вона повинна чути жеребців, вони тут недалеко. Зараз йдемо її, дамо води і пробуємо, будемо йти до Добриню і пробувати парувати, будемо бачити, бо то вона мала на самий Великдень лоша, і ми так підрахували, що приблизно мало би підходити зараз той час, що вона мала би бути в охоті. Є. Є, Рікш. Є. Є, мама. Є. Є, Рікш. Є. Є. Ха. Є. Молоде. Нам, мені здається, що навіть Юра її не запрягав, не запряжна. Отака собі кобилка.
Не хоче вона пити багато. Їй зараз пасе зелену траву і багато не хоче пити. Зараз і коні мої теж менше п'ють, як у зимі. Ну. Є. Так. Має таку красиву чілку. Така кобила гарна, дуже гарна. Під роботу і під, ну, і на лошата. То, що треба. Гарний перед, розкладистий, копито гарне. Все таке цікаве. Так. Будемо йти по Добрині. Все. Так. Добриня тепер кожен день у електропастухи, і він буде вигуляний добре. Оп. Зараз будемо пробувати, що з цього нам вийде. Ну.
Кобилку прив'язали. Так. Рікша ще не готова до спарювання, не стоїть добре і ми парувати не будемо. Буде най стоїть, най ще чекає. А Добриня вже, ну, пробував на нього скакати. Ай. Ну. Ну. І собі став на хвіст ззаді і вже вирвав одно пасмо. Але буває таке. Отак, бо ланцюжок у роті нічого йому не дає, що мушу його повністю ще кидати ланц спереді, щоб він мене чув, бо так скаче на кобилу і я його ні скигнути, нічого не можу зробити. А такий <laughs> варіант, що це ліпше, як щеколоми для мене. Бо щеколоми, як сказати, вони добрі, але коли ти в возі їдеш, а коли ти тако ведеш або прив'яжеш десь кінь стане собі на важку і піднімає голову догори, бо то прижимає йому язика і може пукнути язик навіть від такого варіанту. Від щеколоми. Муштук, правильно кажеться. А в нас сказав щеколом. Так що Добриню мусимо заганяти назад. Пускай у електропастух най гуляє. Ну такі справи. Пішли. Пішли в пастух.
Так. Тут на день я забираю Добриню до конюшні, а зараз дай мені. А зараз виганяю його. Тут він має таку територію невеличку. Він собі тут бігає. Кобила неподалік і може буде один другого чути і буде приходити у охоту. Отакі справи. Дехто дзвонить та й каже, я би дав, би ти розпалював кобилу. Ну, ви самі розумієте, як це залегко взяти чужу кобилу, годувати, крім своїх коней. Просто так, що треба, аби кобила була в охоті, хотіла жеребця. Але так як ми з Юру товариші, то це сі не обговорює, знаєте, що треба, та й сі робить. От такі справи. Отакий жеребець Добриня. Є! Є, є, віжте! Тут він весь час гуляє. Зараз почалася води. Сюди закидаю сіна, кажу сіна, кошу трави. От зараз треба цю поміняти, забрати, накосити свіжої. Так воно є. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. От є такі варіанти, що кобила не хоче і ми її насильно пускати не будемо. Всім до побачення.